Грибок, пліснява, сморід, гнилі меблі. А що виберете ви або що чекає вас при оренді квартири у столиці? Усім привіт! Ви на каналі Тофт, і я зібрав для вас одні з найтрешовіших квартир під оренду у Києві. І, як правило, такі оголошення ріелтори не соромляться маскувати під такими назвами, як «шикарно», «чудово», «прекрасно». Я передивився сотні оголошень у пошуках скарбу, фільтрував критерії, шукав по назві і все-таки знайшов.
Тільки сидів, ждав, ждав.
Якщо ви з людей, які полюбляють місця, де час зупиняється, подих затамовується, то ця квартира точно для вас. Тут час зупинився ще, напевно, за часів С С С Р. Світлий, просторий коридор. Маємо дизайнерське ліжко, розетка і шафу. Це, напевно, та сама шафа, в якій справді може бути монстр.
Бу! Злякався? Не бійся, я друг.
Згоріла лампочка, а стеля висока. Не біда, у нас є драбина. Кухня обладнана всім необхідним. Тут у нас і стіл, і плита, і навіть посуд є де помити. А якщо всі ваші продукти не помістяться в цей холодос, то на коридорі є ще один. Якщо до вас все-таки наважаться приїхати гості і залишитися на ночівлю, то не переживайте, їм завжди знайдеться місце, де поспати. Ну і ціна не може не радувати – шість дев'ятсот дев'яносто. Напевно, саме про наступний варіант кажуть частково мебльована, бо частину меблів розібрали, щоб залатати підлогу. А коврик з підлоги забрали в теорії, щоб залатати стіну, ну або за ковром прихований портал в інші часові простори.
Є духовка. Два кресла. Ну, я не знаю.
Ну, може, це я прям придираюсь, тому для таких, як я, в цій квартирі завжди можна відкрити форточку, щоб не було душно. Ну і, до речі, на кухні ми бачимо додаткові елементи з меблів в якості декору. А в цій квартирі зупинився, напевно, не тільки час, а й швидше за все чиєсь життя. Бо на ліжку на вас чекає сумна собака. Он навіть для неї і палка лежить. Той палкою, напевно, або когось били, або гралися з собакою. Тут, так би мовити, палка з двох кінців. Тут ми маємо зручний диван, який навіть під вагою песика прогнувся, тому не виключено, що він може скластись пополам, коли ви будете на ньому спати. Бачимо додаткове спальне місце, так, додаткова вешалка. До кімнати питань нема. Може, хоч на кухні ми знайдемо до чого прикупатись. Поки готується їжа, можна поспарингуватись, ну або е, поскладати кубіка Рубіка, кому що подобається. А якщо ви любитель колекціонувати речі з минулого, то прямо на кухні є кладовка.
А в кладовці пес. Булочка з сосіскою. Ванна кімната виглядає так, ніби в ній когось кремували. І судячи з цього тазика, то є підозра, що водопостачання там нема, тому це такий поки що один мінус по цій квартирі. Здається, отличная квартира. Крокодил Гена не дасть нам збрехати. Досить гарна кухня. Тільки де ж стіл, запитаєте ви, де їсти ми будемо? А стіл у нас на балконі. А до балкону нас супроводжує раритетна декоративна тарілка на стіні. А якщо ви одинокий альфа-самець, то ваше око завжди буде радувати картина з тьолочками. Будь ласка. Взагалі, ринок на O L X дуже різноманітний, тому якщо так чисто випадково співпало, що ви японський мафіозі, то ця спальня точно підійде для вас. А за цілих тринадцять тисяч гривень ви можете орендувати унікальний розсадник для кліщів, павуків та іншої живності. Тут вам одразу і ялинка, тут і млин на стіні висить, і люстра на півштурвал. Лавочка на кухні виконана в азартному стилі, якщо ви любите не тільки поїсти на кухні, а й пограти в карти. Гостьова у нас виконана в патріотичному стилі. Там на нас чекають рослини, рослини, рослини. Час тут плине непомітно, тому саме через це встановили спеціальний, сучасний, енергонезалежний годинник. Далі нас зустрічають Дорогожичі. Не дуже життєрадісний блок прикрашають не дуже життєрадісні гірлянди. Але не будемо судити книгу по обкладинці, тому давайте заглянемо в квартиру. Кухня у нас обклеєна шпалерами, яких точно ніде ніхто ніколи не бачив. Холодильник. З люстрою, звісно, трошки промахнулись, трошки не вписується в дизайн, але це дрібниці. Подовжувач через всю квартиру дуже тонко нам натякає, що розеток тут небагато. Серед плісняви і грибка ми добираємося до ванної кімнати. Тут вам уже і мочалочки на місці, і шампуні. Слава Богу, хоч вікно замурували. А в цій квартирі вікно не замуровували. Ну, нафіга, бо і так, в принципі, нормально. Ванна у нас в стилі хакі. Одна стіна, я так е, розумію, з термостійких шпалер, напевно. Із незручностей тільки немає краника для раковини. Але не біда, є баклаха з водою, яка вирішує цю проблему на ура. По всій квартирі у нас люксові шпалери, навіть на дверях. А ми з вами переносимось на століття назад. Маємо шикарне спальне місце. Квартира в такому мінімалістичному стилі, мінімум шпалер, мінімум ремонту. Проте, якщо ви живете тут не сам, а зі своєю другою половинкою, то ви завжди можете рубанутися в шахи. Ну, або з балкону, наприклад. Але і це не вийде, бо тут навіть поверх перший.
Можна полюбуватися картиною з козаками або подивитися телек. А якщо ви захотіли влаштувати паті-тусовку в цій квартирі, то тут є магнітофон. Напишіть в коментарях, про яке місто зняти схоже відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк.